Кропивничанка Тетяна Неділько вирощує курей вдома, має їх шістдесят. Каже, тримає курей, які щодня несуть яйця, але для цього треба догляд за ними.
Налоги вони повинні практично кожного дня нести яйця. Ну, щоб несли яйця, ліки на, на потрібні їм. Ну, от, дуже багато, дуже багато вітамінів. Е, ракушка треба, щоб яєчко було крепке. На одній пшениці вони нестися не будуть. І для вкуса теж треба багато і трави, і фруктів треба, і корнеплоди.
Говорить, за цінами на яйця слідкує, бо продає їх. Покупці скаржаться на подорожчання, продавці пояснюють, нині опинилися у таких умовах.
Вітаміни були намного дешевше. Якщо я зараз сто десять взяла кілограм вітамінів, тоді були сімдесят гривень. У лютому місяці була цінова політика, так тридцять п'ять сорок гривень була. От цей. Потім, мабуть, з травня місяця почала ціна падати, а на корма почали дуже рости ціни, дуже виросли ціни. О, я, макуха взагалі стала дев'ять гривень кілограм, а яєчка стали тринадцять-шістнадцять гривень. То я продавала, звісно, собі дуже великий ущерб.
На кропивницькому ринку десяток яєць промислового виробництва можна купити за п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень, домашні – за шістдесят. За місяць ціни зросли вдвічі.
Вплинули подорожання кормів, війна теж вплинула на подорожання яєць. Бензин подорожав, все. Закупка теж подорожала.
У цьому супермаркеті Кропивницького яйця продають від п'ятьох виробників. Найдешевші коштують п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок, найдорожчі – шістдесят чотири гривні сорок копійок за десяток. Менеджерка Анна Городова аналізує, за місяць постачальники підняли ціну на сімдесят відсотків.
Аргументують це тим, що збільшився експорт, і, а також з війною розбомбили деякі фабрики. Яйця, в принципі, не вистачає, щоб задовольнити потреби.
Через подорожчання яєць з жовтня купує їх вдвічі менше, говорить Катерина Костюкова.
В моїй родині проживає четверо людей. Ми раніше брали яйця чотири-п'ять десятків, а зараз беремо по два десятки.
На Кіровоградщині немає промислового виробництва яєць.
Зараз спостерігаються об'єктивні чинники тому, того, що ціна зростає. По-перше, це сезонність. Ну, по-друге, це фінансові і логістичні витрати підприємств на виробництво яєць. Знизилися Кількість поголів'я в Донецькій, ми втратили поголів'я птиці в Херсонській області. Держрегулювання немає.
Яйця першої категорії є у списку соціально значущих товарів і торговельна надбавка на них не має перевищувати десять відсотків, пояснює речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
десять відсотків ці вони будуть застосовуватись до собівартості цієї продукції, тобто до тої е, вартості, яку встановив сам виробник. Наразі в Кіровоградській області не було зафіксовано перевищення ось цієї граничної надбавки в десять відсотків е, при торгівлі.
Причиною подорожчання яєць стали ринкові фактори, вважає економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Виробничих якихось факторів, такі як здорожчання зерна там, чи ще чогось, в принципі, у здорожчанні немає. Тобто немає об'єктивних причин, є тільки ринкові причини. Ринкові причини – це такі, що спочатку відбулося там падіння експорту до Європи на сорок процентів, але зараз вже в другому півріччі почалося відновлення експорту. Але ця галузь, вона не може різко, так скажемо, наростити виробництво. І, відповідно, зараз може бути відчутий деякий дефіцит продукту.
Прогнозує, якщо уряд не введе державне регулювання цін на яйця, наприкінці грудня ціна за десяток буде сто гривень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.